Три різні факти про залізного голема. А ми почали. Перший факт. Як- Якщо, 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 якщо треба, треба створити вам залізного голема, то треба чотири, чотири, чотири всього, всього, всього заліза і одна тиква. І у вас ви- вийде звичайний і залізний големчик. Переходимо до другого факту. Д- Другий факт пока- покаже, як, як він мо- мо- може бити, як мо- може захистити і кого не б'є. Зараз і подивимось. Отже, він б'є отбросателя, відьму, з- захищає се- селяна від небезпеки і, і не б'є кріпер. І, і третій останній факт, то тому вон- вон- вони як роботи. Вони як роботи. А ти постав лайк, підпишись. А, і ще забув ще доказати, що вони б'ють і навіть інших мобів. Ти постав лайк, підпишись, а ми закінчимо. До побачення.